Бартолінова залоза – це є парний орган, який розміщений на великих статевих губах біля входу у піхву. Функція бартолінової залози – це є виділення слизу, тому нам слизько під час статевого акту, це є захист від інфекції і тим самим знижує ризик запалення. В силу певних факторів може виникати закупорка залози, тим самим секрет, який виділяє залоза або слиз, не витікає в просвіт піхви. Але залоза не розуміє, що вона не спорожнюється, і продовжує виділяти секрет. Тим самим відбувається її запалення і виникає бартолініт. Це хвороба, коли виникає запалення бартолінової залози, або вже за приєднанням інфекції формується абсцес бартолінової залози. Пацієнти чітко знають, що у них бартолініт, адже це больно, це незручно ходити. І жінка першим ділом думає, що ж з цим робити. Звертаючись до пересічних гінекологів, вони говорять одне – його треба вскрити, дренувати і залишити. Але через три місяці, а то й півроку, жінка звертається знову з тією ж самою проблемою. Тоді існує методика, методика видалення бартолінової залози. В силу цього жінка потім відчуває сухість і некомфорт у піхві. На даний момент існує сама сучасна методика лікування бартолініту – це є постановка Ворд-катетера. Ворд-катетер – зовсім атравматична методика, яка проводиться без хірургічного стаціонару та без використання наркозу, амбулаторна процедура, яка моментально лікує бартолініт та надає жінці можливість насолоджуватися життям. Суть процедури полягає в тому, що в залозі ми робимо отвір, встановлюємо катетер Ворда, наповнюємо його рідиною і залишаємо в просвіті залози на чотири-шість тижнів. Тим самим ми формуємо устя нової протоки. Після шести тижнів ми забираємо катетер з залози, і жінка щаслива йде додому, без жодних втручань, швів і маніпуляцій. Отож, якщо у вас є проблема з бартоліновою залозою у вигляді бартолініту, кісти бартолінової залози або абсцесу бартолінової залози, ми з радістю вам допоможемо. Ми маємо велику кількість пацієнтів, які отримали лікування і задоволені ним. Звертайтеся у наш заклад, ми перші, хто почали використовувати цю методику у нашому регіоні.